Коломийські промисловці та підприємці налаштовані рішуче проти міської ради. Вони систематично збираються на засідання і оприлюднюють прийняті рішення щодо необґрунтованої тарифної політики за оренду землі. На їхнє переконання, підвищувати орендну плату втричі протизаконно і шкодить місцевому підприємництву. Тим паче, що не проводилося жодної експертної оцінки землі. Детальніше наші кореспонденти.
Складається враження, що тема орендної плати за землю в бізнесових колах Коломиї – тема номер один. Промисловці та підприємці з дня на день висловлюють своє обурення підвищенням цін земельного податку, а місцева депутація навіть вусом не мрідне. Здається, що всі виконавчі посадовці міської ради відвідали підприємницькі засідання, навіть погоджуються з поспішністю прийнятого рішення та ніяк не можуть вплинути на обранців народу. Кажуть, що окремі підприємливі люди відмовляються від свого бізнесу, нерви здають. Депутатам хоч би хни, напевно відчувають, що вибори на носі.
Я не наполягаю, що хтось злочинець чи хтось там зробив якісь там страшні порушення, але вважаю, що це рішення міською радою було прийняте поспішно, не вивчено достатньо, і ті люди, котрі його готували, це дуже серйозне рішення, ті люди, котрі його готували, віднеслися до нього просто халатно.
На останній зустрічі, здається, нащупали компроміс. Ділові люди запропонували створити спільну комісію п'ятдесят на п'ятдесят і оцінити справжню ситуацію з землею в Коломиї і визначити доступну тарифну ставку кожного її орендованого метра. Депутати засідатимуть наприкінці березня поточного року. Може, прийде порозуміння, но на це сподіваються і очільники виконавчого комітету.
Якщо буде утворена робоча група, і, можливо, я буду очолювати цю робочу групу, ми з'ясуємо, якими документами користувалися відповідні міські служби, які давали вихідні дані для нових цін, і відповідно ми тоді все відповідно прозоро побачимо.
Скажіть, будь ласка, в принципі, чи реально, власне, відміни попереднє свого рішення сесії?
Якщо буде по цифрах видно, що цифри явно завищені, думаю, це буде вагомий аргумент для відміни.